Привіт-привіт! Я Вікторія. Сьогодні хочу розказати, поділитися і щоб ви обов'язково зробили домашнє морозиво. Ви знаєте, щоб я дуже любила готувати, я такого не скажу. Але роблю дуже багато, консервую і готую, тому що дуже люблю, коли моя сім'я їсть натуральне. Це найнатуральніше морозиво. Для нього потрібно вафельні коржі, вершки і гарна згущенка. А ще треба трошечки часу. Вершки. В мене це просто домашнє молоко, відстояне у холодильнику, і вершок я зливаю. Можна використовувати любі магазинні вершки, згущене молоко, міксер і будь-який наповнювач. Або ванільний цукор, або лимонна цедра, або какао, якщо ви любите шоколадне морозиво. Пів літри вершків збиваємо до утворення стійкої піни. Збиваємо декілька хвилин, можна на максимальних оборотах, до утворення ось такої пухкої піни. Ось така піна повинна бути. Тепер сюди додаємо наповнювач, я ванільку і згущене молоко. Згущене молоко на півлітри можна використати ось цю баночку. Тут 370 грамів, я підтримую свого земляка, Ічнянський завод. Ви можете взяти будь-яке згущене молоко, головне, щоб воно було якісне. Можна використовувати менше молока, якщо ви не любите досить таке солодке. Тепер перемішуємо зі згущеним молоком уже на тихеньких оборотах, щоб не збити ось цю піну. Добре усе збиваємо до однорідності, до повної однорідності, тому що згущене молоко осідає на дно. Тому тихенько, помаленьку усе перемішуємо. Тепер ось цю пухку красиву масу, вона вже смачна, я спробувала, можна викласти у будь-яку форму і просто поставити у морозилку. Можна наповнити вафельні стаканчики. Я роблю у формі, знизу кладу вафельний лист, викладаю цю масу і зверху придавлюю вафелькою і ставлю на декілька годин у морозилку. Через декілька годин усе застигло, залишається лише розрізати і насолоджуватись.